У такому лісі. Сьогодні копаємо у такому лісі на позиціях Першої світової. І перша знахідка з такої ямки шукачем. Такий вершок. Дві латунні шайби. Продовжуємо далі шукати, почався дощ. Отакий ліс. Ліщини. Шукаємо далі. Знайшов такий кусочок міді від снаряду. Буду показувати майже всі сигнали, бо сигналів мало сьогодні. Та й таке, продовжуємо далі. Викопав таку гільзу від Манліхер М95. Ззаду вже нічого не видно. Ось таке. Продовжуємо копати далі. Така штучка попалася латунна. Складається з двох частин. Тут посередині така пружина, воно вже заіржавіло. Від шрапнельного снаряду. Від вершка там десь. Десь там усередині. Таке во. Ще дощ почався, йдемо далі. Копали там на горі. Спускаємось звідти сюди вниз. І знайшли таку гільзу 1914 року. То не буде видно, але я вже бачу. Австрійська від Манліхера. І так і зараз йдемо вниз, вниз, вниз. Якщо ще щось попадеться, покажу. Знайшов таку дистанційну трубку від шрапнельного снаряду. Такий був вершок. Не цілий. Йдемо копати далі. Ще знайшов такий вершок, дуже такий довгий. Він або латунний, або бронзовий, може навіть якийсь сплав, бо він не плавиться. Такий во. Це німецький вершок від якоїсь гільзи. Якоїсь патрони. Такі. Файно сигнали. Ще продовжуємо копати далі. Знайшов таку шайбу ще від снаряда шрапнельного. Ну, таке ми теж забираємо. Щось з цього придумається, думаю. Всі знахідки на сьогодні ви вже бачили. Хотів показати, що я ще знайшов. Що я не знімав. Збив один мідний поясок, таке залізо всяке було. Декілька там ще було гільз. От сьогоднішні всі знахідки. Копав десь я 2 години. Думаю, нормально.